Як пришвидшити?
Винесіть, пожалуйста, бумагу.
Як пришвидшити?
Сьогодні буде підписано, що ви переживаєте?
Що я вже підписав?
Ну винесіть, будь ласка.
Ні, дякую. Як пришвидшити до президента?
Я підписав і направив. Все, я зробив те, що
Направили?
Президента до 5 днів іде.
я підписав, я зробив те, що маю зробити відповідно до закону.
Там є спеціальна процедура.
Я це зробив.
Принесіть, покажіть нам, щоб я удостовірився, що воно підписано.
Будь ласка, хоч копію.
Дякуємо.
Позовіть свого депутата, він нажме інтернет, зайде на сайт Верховної Ради і побачить, що цей закон підписаний.
Я вважаю успіхів. Побережіть своє здоров'я.
Перестаньте, вибачте, керувати головою Верховної Ради.
І
Я розумію, принесіть, винесіть, будь ласка.
Ні, дякуємо за порозуміння. Не всі у нас.
Що вам винести?
Що воно підписано.
шкода єдина річ.
Що воно підписано?
Що воно підписано.
Єдина річ, що шкода, що ви не прийшли, ви не пішли просто нормально і просто не пішли.
Парламент щойно проголосував. Вам, шановний юначе, достатньо нажати кнопочку в інтернеті і побачити це.
Дякуємо за все.
Я здання не покину, поки
Вибачте нас.
Та раді Бога, ну живіть.
Вибачте за всі негаразди.
Ви ж не проти.
мені не винесуть бумагу. Я не покину здання.
Ну воно на сайті зараз буде.
А потім вам ще, вибачте, що зробити?
Ну пішли.
Носочки принести?
Не треба мені носочки нести.
Ні? А чому ви ставите таку вимогу ви один з 45 мільйонів?
Віталійович, пішли. Я тебе.
До голови Верховної Ради, у якого є чим зайнятися, не вам виносити бумагу.
Юрій Віталійович, ну я справді пішли.
Вам кажуть, нажміть кнопочку, зайдіть в інтернет. А ще краще покличте депутата, який вас сюди привів, і вам має цей документ показати, бо він публічний.
Хорошо, если
Віталій, пішли.
Юрію, дякуємо
Вас
Але не Гройсман вас повинен обслуговувати.
за все. Вибачте нас.